Так, ми з слимачочком сьогодні поплавали. Ну так.
Що так поплавали, я починаю привикати до того Марса Алам.
Це так. Це так, ну, як на мене, то я би ще плавав, але були б інші умови. Вітер утворює хвилі, хвилі утворюють намул, намул зменшує проглядність, видимість та під водою зменшується.
Та, нічого не видно, то пливеш тут.
Хвилі сильні вивішують червоний прапорець, і ти не можеш запливати в бажану територію для тебе, тільки в безпечній території, на мілині. Відповідно, <clears throat> в мене в такій ситуації депресія. Ну, як я на підножний корм спускаюся, я не знаю, як це <laughs> назвати. Обмежуюся тільки тим, що там є на мілині. Вишукую всяке різне. Ну, сьогодні направду нічого. Ну, просто так рідко коли буває.
Звичайні рибки деякі.
Щодень. Та, звичайні рибки, ну, рибу лев сьогодні побачив. Тут вперше її побачив. Сентіду я її бачив щодня по 5 разів. <laughs> І вони там розмірів були таких побільше, ніж тут. Тут така собі.
Тут зато хірурги великі.
Да, зато тут такі хірурги прям просто. Я думав спочатку, що це не хірурги, а костоправи. Бо такі об'ємні. Але зараз пообідаємо. Пізній у нас обід. Потім, не уявляєте, підписуємо договір кредитний. Ми, будучи в Єгипті, висока вірогідність, що зараз ще отримуємо кредитний договір від українського банку, не буду рекламувати. Ну, поки що, так. Оце я не знаю, яка країна може так, ще так, з такою банківською системою, як в нас, напевно, тут ми вирвалися допереду від всього світу. І потім поїдемо в Marsa Alam. Візьмемо таксі, прокатаємося в Marsa Alam. Можливо, щось знайдемо купити для дітей, можливо, фрукти, манго, можливо, поповнимо аптечку. Ось такий день. Такий день. А завтра обіцяють безвітряну погоду. І, можливо, не буде.
Нарешті подивимося на то море нормально.
Та. Бо я не можу собі зробити ніяк висновку, чи це Вартувало летіти в Марса-Алам. Бо поки що я нічого нового для себе не зустрів. Жодної риби такої, якої я ще не бачив. Ну, за виключенням одної жовтенької, продовгастої, яка скорше з сімейства чистильщиків та схожа на голку, але вона така. Ну, але як на чистильщика, то вона завелика. Бо хіба, може, вона великі риби чистить, але треба гуглити, я ще не встиг погуглити. Ну, така от краса.